Микола Кочерга. Повість «Я Генея». Розділ шостий. Я сидів і заворожено дивився туди, де щойно сяяла сфера часу. Генея змінила дизайн віртуального храму, в якому жила. Тепер на стінах вималювалися чудернацькі візерунки з квітів замість холодного каменя готики. Вони вже вдома, замислено сказала жінка. Я так розумію, що ти тепер матимеш проблеми. У мене статус експериментального індивідуума, але подорожувати в часі тепер я зможу лише один раз. А що ти ввела в палець тому чоловікові? Генетичний матеріал, який сам знаходить усі збої в тілі пацієнта і виправляє їх. Я не розумію. Ви маєте такі можливості, а такі бездушні. Саме тому я й привела сюди тебе. Що ж я можу вдіяти? Розгубився я. Те безумство, яке ти сьогодні спостерігав, проникло в людей ще на зорі їхнього існування. Така деструктивна програма не є статичною. Вона розвивається, розширюючи сфери свого впливу. Тобто, те, над чим ти замислювався у своєму житті, переросло в самознищення. Ти не міг втямити, як це розмальовані папірці, які називають грошима, впливають на життя людини. Є папірці, тебе лікують, нема, ти помреш. Папірці на життя. Це формула, яку прикривали всілякими поняттями на зразок економіки, комерції чи іншої дурні. А тим часом вона проникла у всі шпаринки свідомості, спалюючи співчуття, і привела до ядерної війни. А в моєму світі це норма. У нас над співчуттям сміються, але це ще не все. Я відчував, що у цієї жінки вже визрів якийсь план. Революція? Навряд чи. Та й нехай що буде, все одно краще, ніж аварія. Я спитав, що це?
Космос змінився. Розумієш, щось відбувається з сонцем і галактиками. Одним словом, дуже скоро Всесвіт наче згорнеться в трубочку. Ми всі загинемо. Як скоро? Поцікавився я, розгорнувши в своїй уяві цей процес на мільйони років, але почув дещо страшніше. Це станеться в найближчі вісімдесят років. А чому вчені нічого не, ну, це замовчується. А якщо втекти назад у минуле? Нічого не вийде. І простір, і час, немов по спіралі, течуть до початкової точки. Розумієш? Я взагалі розгубився. Невже вона гадає, що я спиню всесвітню космічну катастрофу? Не знаю, звідки взялася така сміливість, але тепер я взяв її за руку. Та до чого ж тут я? Раптом Генея знайшла й другу мою долоню, склавши їх разом, і пошепки мовила. Ми. Щось отерпло в моїх грудях, стислось, завмерло. Ми? У нас лишився один мандат на переміщення в часі. Ми маємо переміститися в першопочаток, у ті ще позачасові енергії, коли все почалося. Але нам не дадуть цього зробити тут, у місті. Ми маємо вибратися на природу. Так полетіли, простодушно випалив я. Заблокують. Польоти дозволені лише над містом. Є один вихід. Який? Нас повинні вигнати, зробити дітьми природи. А, а що для цього треба? Генея відвела погляд. Я думаю, я хочу ще поцікавитись. Не розумію, як той факт, що в тобі є щось від тої жінки з минулого, так вплинуло на тебе. Я про твою здатність співчувати. Увесь післяпотопний період людство було розділене на дві парадигми. Одна стверджувала, що матерія, хімія є первинною у природі людини. Інша говорила про таке поняття, як дух, що саме його динаміка, траєкторія впливає на стан матерії, на те, які біомутації відбудуться у наступних поколінь внаслідок тих чи інших вольових, а отже емоційних потоків предків. Я спробував похапцем розмістити цю інформацію на полички власної логіки. Генея, помітивши це, посміхнулась. Надіюся, ти скоро все це знатимеш, і без моїх повчань. Коротше кажучи, я успадкувала здатність співчувати і любити від тієї жінки.
Любити, вихопилося у мене. А тут що, не люблять? Ну, хоча б. Дітей жінки не народжують. Запліднення відбувається без статевого акту. Береться матеріал з обох гуманоїдів і в окремих блоках міста їх вирощують. А щодо інтиму, тут кожен день у іншому блоці проводяться вечори кохання, те, що у твої часи звалося оргіями. Раптом на одній зі стін засвітилося жовте коло, у центрі якого ядучим червоним сяяли кілька десятків символів. То було древньоєгипетське письмо. Жінка повільно піднялася, мовчки читаючи. Її погляд вмить став холодним і стривоженим. За хвилинку екран погас, і Генея багатозначно посміхнулася. Ось нам і вигадувати нічого не треба. Поясни. Я повідомила центру, що відправила батька й дитину за цивілізаційну зону, тобто я заплатила за них, аби підтримати дикий світ. Вони тепер діти природи. Такий вчинок у нас вважають благодійністю. Лише нам з тобою відомо, що це не так, що вони вже вдома. А тут ось центр вимагає, аби я їх повернула. Навіть виділяють спеціальний модуль та пілота для подорожі в джунглі. Мені здається, що хтось знає правду. Мене почав бити легкий дріж, і поволі наповзало те передчуття, яке зазвичай звалося одним словом «почалось».